Всім привіт, слава Україні! Знову так трапилось. Ну, по своїм обставинам, по своїй ситуації попали ми до хлопців із компанії Inforce, які займаються продажем тракторів і всієї прицепної навісної техніки. На восьмерочки, помните, галасали 8737S, Dyna VT коробка, то взагалі дракон неймовірний. На 5711 і каталися, і дивилися, і огляд на каналі є. Кому цікаво, перегорніть десь там унизу, вверх, знайдете огляд саме даного трактора. Це теж прикольний, коробка тут крута стоїть, Dyna 4. Але відео сьогодні буде про 200-сильний трактор MASSEY FERGUSON S7720 на коробці Dyna 6. Це, звісно, дракон мощнячий. Отакий він з вигляду. Зараз ось Андрюха розкаже нам, покаже по науці, що там, до чого, як. Сидіть я в ньому сидів, а сидів я, знаєте як, з оцього як сів, оце чувствую, оце моє, оце бомба, все комфортно, все чітко, а потім сідаю в оце, і мені щось так показалося, що в ньому мені некомфортно. Ну, перевіримо ще раз, може за іншим разом вже буде комфортніше. Ну, дракон, звісно, страшний. Так, Андрюха, готовий розказувати нам про дракона? <laughs>
Доброго дня. Ми бачимо перед собою MASSEY FERGUSON 7720. Це у нас трактор сьомої серії, має двигун AGCO Power об'ємом 6,6 літрів, шестициліндровий, потужністю 200 кінських сил. Трансмісія в ньому встановлена, ми бачимо, де написано Dyna 6, це PowerShift, Dyna 6 AGCO встановлює 24 на 24. Тобто у нас 24 передачі вперед і 24 передачі назад.
Ну, круче Dyna 6, Dyna VT.
Dyna VT, да. Там взагалі вона як варіатор іде, запатентована корпорацією AGCO, і вона може працювати під навантаження.
Dyna VT.
Проблем ніяких немає. Вона на ринку Dyna VT, я маю на увазі, вона встановлюється на 8737 уже базовій комплектації. Ці ми можемо вибрати, вона в базі йде Dyna 6, як опцію Dyna VT поставити. По цій трансмісії вона має у нас 4 діапазона по 6 швидкостей. Тобто у нас діапазони два транспортних, два робочих. Переключаються, я там можу показати, заєць, черепаха. І відповідно в кожному діапазоні у нас 6 швидкостей, вони рахуються від буквами A, B, C, D, E, F. Тобто від A до F. Мости тут встановлені, посилені. Можемо перейти там ззаді, подивимося на навіску. У нас вона вантажопідйомність має на гаках 9,3 тони.
На кінцях.
На кінцях, да.
А скажи, так швидко хотів. Він з AdBlue цей трактор чи без?
Без.
Без.
Да. Дані двигуни поки що йдуть, ну як поки що. Взагалі, щоб всі розуміли, якби не війна, то вже б стандарт в Україні ввели трактори від 180, якщо не помиляюся, кінських сил, то вони вже мали б заходити в Україну по стандарту AdBlue. Але цей стандарт зараз відтермінували, якби у зв'язку з військовими діями, то поки що є можливість завозити без AdBlue, і вони у нас, слава Богу, є на заводі. По навіски 9300 вантажопідйомність, регулюється у нас кнопками. Бачимо, у нас на одній стороні ось де. Можемо з цієї сторони оператор підійти відрегулювати, або з цієї, як йому зручно. Включаємо ВОМ також кнопкою звідси і програмуємо яку пару гідравліки, теж підключаємо із крила. По гідравлічних парах у нас 4 пари гідровиходів з декомпресійними клапанами, для того, щоб зручно було від'єднати, не потрібно рвати, дьоргати нічого, просто ось де нажав і все, і воно легко від'єдналося.
А, ага.
Встановлені у нас лінії обратного злива, може бути через фільтр, напряму, лінія Power Beyond, та, що видавлює насос гідравліки повністю через один роз'єм. Ізобас, розетка, розетка прицепа і розетка підключення сівалки чи будь-якого іншого причіпного обладнання.
А що таке ото ізобас?
Ізобас. Ізобас – це, дивіться, усі нинішні сучасні сівалки, причіпні оприскувачі, розкидачі добрив. Вони мають протокол спілкування, ну, програмне забезпечення має назву Ізобас. Тобто сівалку ви можете купити в будь-кого або з дисплеєм і управляти на дисплеї сівалкою, або ж купити її лише з кабелем, і кабель з'єднується в цей роз'єм. І тоді трактор на своєму дисплеї, він бачить і управляє сівалкою.
На своєму.
Щоб ви розуміли, дисплей в середньому десь так по ринку на кожну сівалку коштує в районі 3000 євро. То за рахунок того, що в тракторі вже є ця можливість під'єднати, тобто ви вже на сівалки можете зекономити 3000. Приїжджаєте до будь-якого дилера і говорите: у мене трактор іде із протоколом Ізобас, необхідності мені у дисплеї вже немає. Все, з'єднали да, з'єднали і все у вас працює.
Мелочь, а приятно.
Насос гідравліки в базовій комплектації на ці трактори йде 110 літрів за хвилину закритого циклу. Але я комплектую, замовляю із заводу з насосом 150 літрів за годину, тому що дані трактори я позиціоную як трактори для високошвидкісних сівалок. Для прикладу, ми знаємо, є там Вандерштат Темпо восьмирядкова, якій треба дати швидкість 18-15 км за годину, Хорш Маестро. То, відповідно, тягова потреба має бути з запасом, відповідно, трактор в районі 200 кінських сил і, відповідно, високий насос продуктивності. Тобто 150 літрів за хвилину цього достатньо. І, відповідно, у нас дві пари гідравліки, вони мають електрогідравлічне управління, яке програмується з потоком гідравліки із комп'ютера, і дві механічні.
А скільки взагалі в нього це кінських сил?
200.
Рівно 200?
Да, 200 кінських сил за даної моделі. На двигуні 6,6 об'ємів. Якщо ми говоримо про це у нас модель 7720. Якщо ми говоримо про модель 7724, то там у нас вже 240. Там двигун уже 7,4 об'ємом стоїть. Можемо перейти подивитися до двигуна, а потім переглянемо кабіну.
Та в кабіні там як в самольоті. Все під рукою, все на джойстику.
Так, дивіться, губа під противаги встановлена. У нас противаги на складі хлопці ще не вставили, ну, не встановили, тому що у нас при передпродажному обслуговуванні, коли вже відвантажується клієнту, тоді вже хлопці встановлюють противаги, проводять передпродажне обслуговування, то комплектується він 12 штук по 55 кг. І плюс підрамник у нас 285 кг. Зверніть увагу, не в кожного такий підрамник є. То, якщо не помиляюся, це там скільки 900, ну майже тонна у нас балансування трактора спереді, де пригрузу.
А на колесах ззаді.
На колесах на 7720 серії їх немає з заводу встановлено. Ми бачимо, але його як опцію без проблем доставляється по одному блину на кожне колесо по 250 кг, тобто 500 кг на задню вісь можна доставити як опцію. Міст, зверніть увагу, у нас телескопічний, тобто він у нас може колесо, да, регулюватися за потреби по мосту.
Регулюватися, да?
Резина встановлена у нас 650 на 65 R38 ззаді. Якщо ми говоримо про модель 7724, то ми там комплектуємо резиною 710 широкою. Тому що, якщо дуже просто пояснити, який плуг під цей трактор можна використати. Під цей трактор ми використовуємо п'ятикорпусний плуг. Якщо ми говоримо про трактор 7724, де у нас 240 кінських сил, то там ми використовуємо шестикорпусний плуг. То відповідно, щоб п'ятно контакта було більше із ґрунтом, ми встановлюємо 710 резину, і для того, щоб була менша пробуксовка, ми прямо з базової комплектації встановлюємо задні противаги на колеса. Тут за потреби клієнт говорить, що я там буду працювати із глибокорозпушувачем, із плугом, коли мені треба, щоб теж пробуксовка була мінімальна, без проблем противаги доставляємо. Для того, щоб там на посів, на культивацію противаги не потрібно.
Ну да, менше топтатиме.
Бак у нас 500, перепрошую, не 500, а 480 літрів об'ємом. Іде у нас вже у базовій комплектації такий бардачок.
З ключами? Ні, без.
Ні, у нас переходники на шліцеву групу, яблука, переходники під муфти, тобто, щоб людина вже могла під'єднати будь-яке своє обладнання. Все зручно і зроблено для людини.
І отак він у нас фіксується.
І він нікому там не мішає абсолютно.
Да. Ось все, він замкнувся. Так, що далі дивимося? По двигуну я хотів розповісти. Двигун 6,6 об'ємом 6-циліндровий. Ми бачимо, у нас встановлено вже в базовій комплектації на ньому два генератора, один з цієї, один з іншої сторони. Відповідно, для чого це ми робимо? Тому що, знову ж таки, щоб у нас був стабільний ампераж при під'єднанні тих самих високопродуктивних сівалок. Тобто тут він 120 ампер видає постійно і ну, якби немає необхідності, навіть вночі ми коли працюємо, включили світло, все, у нас ніде нічого не тухне, агрегат працює відмінно. Топливна система Bosch у нас встановлена Common Rail. Бачимо ми два фільтра, один грубої, один тонкої очистки, насос подкачки механічний для того, коли ми міняємо фільтра, підкачати потрібно. І бачимо водний сепаратор, отстойник для отстою води, яка, не дай Бог, може попасти у нас у соляр. Що ще ми подивимося? На ту сторону, якщо перейдемо. Ну і само собою, як зроблено на тракторах Масей, у нас винесені наперед повітряний фільтр для зручності обслуговування. Між радіаторами гарна відстань, щоб кожен радіатор продувався.
А сіточки немає, да? Отакий чик-чик.
Тут немає необхідності сіточки, тому що вони всі між собою рознесені і вони у нас.
А, то есть можна підлізти просто, да?
Да, під кожен можна піднести. Ну і на цій стороні ми бачимо ось ще один генератор, турбіна, вентилятор з віскомуфтою встановлений. Тобто все зручно, все добре в обслуговуванні. Ну, якби люди, які мають дані трактора по обслуговуванню двигунів, ну, взагалі не мають ні потреби, ні проблем.
А яка гарантія це на даний трактор?
Гарантія на даний трактор, як і на всю сьому серію та восьму, складає 3 роки або 5 тисяч мотогодин. І, ну, це, якби, я вважаю, один з найкращих показників на ринку.
Та ну да, це бомба. Я неодноразово казав, що у вас гарантія супер.
Да. Ну, дивіться, тут Ні, це у нас тут два акумулятора знаходяться також.
Оце бак?
Вони у нас закриті. Просто що про гарантію.
Така оце.
Ну, оце бак на ту сторону і на цю сторону він, считай, перетікає, да.
Перетікає, да? Ну, то есть бак.
Да. Ну, я покажу, що ось де у нас під баком ще знаходиться два акумулятори. Бо я про своє думав, хотів сказати за гарантію.
Ага.
Зараз я покажу це все, відкручу. Гарантія по великому рахунку людині потрібен інструмент, який виконає ту чи іншу роботу. Ну, це якби ми якби розказуємо, позиціонуємо від себе. Ось, будь ласка, у нас два акумулятора стоїть.
Як в МТ-зоні. Два 90-х, а тут а два яких? Де воно пише? А Бог я знаю.
Ой, Андрюх, не підскажу.
Воно бачу, ну не залізу туди.
Да.
400 ампер. А скільки ж воно, що воно? Та йо-моє.
Ну і у нас тут один блок предохранителів, інший блок предохранителів в кабіні.
Не видно, коротше, не повезло. Ну невеликий, як в мене в машині.
Да, невеликі, але високопродуктивні. Так ось, що я хотів за гарантію сказати. Людині потрібен інструмент, який зробить ту чи іншу операцію. Будь це червоний, будь це зелений, будь це синій трактор. Але треба, щоб він був надійний і за вміняєму ціну. Коли він буде зелений, але він буде постійно ламатися, то ну, якби це апріорі неправильно. Відповідно, завод уже наш гарантує, що 3 роки людина або 5000 мотогодин отримує гарантію на даний агрегат, і він буде справлятися з тими операціями, плюс сервісна служба буде забезпечувати. Тобто людина вже не думатиме за простої, не буде думати за поломки. І враховуючи те, що тут уже в ньому з заводу встановлена система телематики, телеметрії, да, що у вас як власника і в нас як продавця даного техніки і того, хто обслуговує, встановлюється програмне забезпечення.
Оце тільки хотів за неї спитати.
І ми бачимо, скільки мотогодин напрацював трактор, з яким навантаженням, де він їздив, коли у нього приходить планове ТО. Тобто ми вже робимо все для того, що ми працюємо на випередження. Тобто не завжди оператор може вчасно позвонити і сказати: хлопці, в мене приходить ТОшка, там 50 чи 300, чи 300, чи 600, як у нас по регламенту робиться. Але ми вже бачимо і говоримо, дзвонимо і кажемо: Василь Василович, у вас вже підходить ТО. Будь ласка, нам треба приїхати, ну, тому що ми всі розуміємо, коли воно все виконується по регламенту, тоді в нас все якісно і працює. Ну і власнику теж приємно, дома сидячи на дивані, дивитися, де в нього тракторист працює в полі, не тракторист, а оператор, перепрошую. Де він їздить, куди він заїхав, під якою нагрузкою, скільки солярки спалив.
І під якою нагрузкою даже працює трактор.
Да, тобто це все він відслідковує. Дуже зручна функція.
Да, це бомба. Закрути отой барашек, бо забудеться стопудово.
Ага, да. Так, закручуємо.
Щось іще я хотів запитати і забув.
Ще в кабіну зайдемо, ще подивимося.
Та в кабіну однозначно. Мощ, труба таке, блін, сопло.
Да, це така, як не така, як ти ось на МТЗ недавно встановив, я дивився відео.
Ну, кататися не будемо, а подивитися подивимося. <laughs> Та куди?
Да.
<laughs> Якби таку встановив, він, мабуть, і заглох би, бо не хватило б духу.
<laughs> Да. Так, ще хотів звернути увагу, дивіться, на всіх тракторах MASSEY FERGUSON освітлення встановлене Hella. Ксенон, дивіться, Hella – це один з найкращих виробників у світі. Немає отих фар, як в інших виробників, що вони в нас там через 2-3 роки тускніють, які треба там шліфувати, щоб хоча б щось видно було. Тут з освітленням проблем ніяких немає. Додатково я ще замовляю додаткове освітлення на поручнях.
Оце що лампа.
Ну оця фара, мабуть, мощна, да? Це зверху?
Да. Тобто з освітленням тут проблем взагалі ніяких немає.
Бо там така і лампочка. Як фароіскатель. <laughs> Запригуй там, тоді зараз розкажеш.
Да. Я?
Та ну, що ж я сяду, а ти будеш тикати.
Давай. А ти ж міг би їхати. Так, сідушка. Сідушка у нас виробника Грамер. Вона сама підлаштовується під навантаження. Тобто компресор стоїть.
Це мені таку надо в МТЗ.
Да. І вона автоматично якби підкачує і підбирає під мою вагу.
Вообще бомба.
Да, зручно. Робоче місце оператора на себе вирівняли. Руль, що ми бачимо? Магнітофон приглушимо. Як на всіх тракторах MASSEY FERGUSON, у нас з лівої сторони під рулем електрогідравлічний реверс. Тобто ми показуємо напрямок руху трактору. І відповідно звідси ми можемо перемикати передачі цим джойстиком або цим джойстиком. Тобто вони один одного дублюють. Це для зручності. Ну, для прикладу, вперед, коли їдемо, цей використовуємо, коли ми ззаді працюємо, то мені зручніше цей використовувати. Так, що я ще хотів сказати по самому блоку управління. Зверху ми бачимо управління світлом, перемикання ВОМа 540 або 1000, ще вони з режимом еко йдуть. Тобто еко-режим – це коли ми на мінімальних обертах двигуна 800 обертів за хвилину отримуємо 1000 або 540. Так, далі у нас іде блок управління навіскою. Навіска у нас з потенціометрами. Відповідно, ми її можемо або в принуділовку загрузити, щоб, для прикладу, коли ми працюємо з плугом, тут він не намальований, щоб він витримував одну і ту саму глибину, постійно йшов, або можемо поставити її в режим, умовно кажучи, плаваючий, коли вона йтиме, трактор побачить навантаження, пішло велике, велике ущільнення ґрунту, він сам підніме плуг, а потім верне його в те положення, коли ущільнення закінчиться. Тому що датчики на навіски бачать навантаження. Висоту можемо виставляти, можемо включити режим амортизації навіски. Це його треба використовувати, коли при переїздах їдемо, щоб у нас навіска грала.
Коли плуг навісний.
Да, щоб вона грала, щоб воно не било в нас на задню ось. І, відповідно, висоту ми можемо теж обмежити, коли в нас кардан, наприклад, стоїть, щоб воно навіска при розворотах, вона більше не піднімалася для того, щоб кардан, не дай Бог, не вирвало.
А кабіна тут амортизується?
Кабіна стоїть на демпферах. І, так би мовити, да.
Бо така м'якенька, щось похилився і шатає її.
Да, вона на демпферах стоїть, вона якби сама по собі амортизує. По освітленню дивимося. Блок управління освітлення ось де у нас.
Далі у нас це підключення переднього мосту, принуділовка або як воно, в автоматичному режимі, коли потрібно, трактор сам включить. І блокування диференціалу, автоматично або принуділовка. І блок управління навігацією. Антенну включаємо, і це в нас включаємо Speed Steer. Це та функція, повторюсь, яка на MASSEY FERGUSON йде, що ми за один оберт руля можемо викрутити повністю колеса, що у нас зменшується час розвороту на краю поля. Це у нас управління ВОМом, кнопочка, управління потоком. По цій парі можемо подивитися. Трактор, коли ми будь-який MASSEY FERGUSON включаємо запалення, у нас оцей блок заблокований. Тобто, щоб його розблокувати, треба буде натиснути цю клавішу. Це у нас дві механічних пари гідравліки і дві електричних пари гідравліки. Тобто тут у нас на клавішах можемо ось де там постійний плаваючий режим, тут же щось де у нас механічний. Тобто, ну, яка моя логіка? Є такі оператори, які привикли для механіки, і вони мені часто казали, мені зручніше не клавішею цією, а я там на розвороті, підйом опускання, я рычагом зручніше мені. Тобто, ну, так і компонуємо. І дивимося, ось де у нас якби режим, так би мовити, круїз-контроля. Це 1, це 2. Ми можемо виставляти, ось де, якщо звернути увагу, я тут кручу, а в нас на дисплеї трактора, ось де у нас змінюється швидкість. Тобто ми можемо, ось де, отут, ось де, отут.
Угу.
Тобто ми можемо це 1, ось для прикладу, там виставляємо швидкість там 2, 2А. А це 2 у нас швидкість виставили там 3, давайте там де 3C. Тобто, коли ми їдемо, ось у нас кнопка перемикання цих режимів. Їдемо по полю, наприклад, в режимі C3, швидкість це в нас, умовно кажучи, десь кілометрів 10 за годину, 10-12. Доїжджаємо до краю поля, нам треба скинути швидкість. Ми натиснули лише клавішу, і в нас трактор автоматично перейшов у режим 2B, тобто це десь там 7 км за годину. Нам не треба нічого клацати, ні рычагом, нічим, ні вижимати ніде зчеплення, просто однією кнопкою. І перевели його в той режим. Підняли або опустили, підняли агрегат, розвернулися, опустили агрегат, нажали кнопку знову ж C1, і він вертає себе у положення, у швидкість 3C і набирає ті 12 км за годину, і пішов, і пішов. Так, тут розповів дисплей. Дисплей у нас це встановлений під автопілот гідравлічний. Тобто трактор уже із завода йде з гідравлічною підготовкою під автопілот. Що вона собою являє? Встановлений гідророзподільчий блок.
І датчики кута повороту коліс, які управляють у нас трактором. Для того, щоб активувати, трактор має бути із антеною. Коли у нас антена, вони синхронізуються. Сюди можна ставити Trimble або Novatel, ну, або Topcon. В основному, якби ми ставимо зараз Trimble, тому що це більш розвинений постачальник обладнання на ринку. Ну і вже, считай, базовій комплектації, коли людина ставить антенну, він вже має сигнал точності 10 см від проходу до проходу. Тоді у нас вже, коли він побачив антенну, ми програмуємо у нас на цьому дисплеї лінії АБ. Ну і вже коли оператор їде, ось натиснув кнопку Go, і вже трактор тебе веде просто по цих лініях. Ти ось де отак руль підняв, сів собі.
Прямо як я на МТЗ.
Да.
<laughs>
Сів, ось де опустив у нас подлокотник, і в основному як? Усі їдуть і дивляться, а що там ззаді, не забили, все нормально. Тут.
Це про мене.
Да. Тобто дуже зручно зроблено.
Просто ставляєш антенну і все, пішов ти вже автопілот на мазях.
Да. Тобто вже він підготовлений під гідравлічний автопілот.
Чітко.
Тобто, ну, є такі люди, хто каже, я там по маркерах сію, мені автопілот не потрібен. Будь ласка, все. Антенну не ставимо, дисплей маємо, і цей дисплей ми ще ж використовуємо під ізобас обладнання. Там, де ми бачили розетка, щоб ізобас побачити, ось де просто в сторону перевернули і побачили ізобас.
Угу.
Тобто, теж як ми з'єднаємо, протоколи між собою синхронізуються, і вже буде тут у нас режим сівалки. В навігацію вернутися, в сторону перевели. І ще є режим, можна підключити задню камеру. Якщо потрібно комусь там, теж можна додатково її дообладнати.
Щоб уже і назад не обертатися, да?
Да, щоб і назад не дивитися, ось за всі камеру поставив і все.
<laughs>
Тобто це три режима функціонала цього дисплею. Ну і у нас є ось де дисплей управління трактором знаходиться з цієї сторони. Блок управління ось де його під рукою. Ось тут, Андрій, зазніми, ось де у нас блок управління, читай. Ну і тут же ж ми переключаємо. Ось де у нас, для прикладу, зараз ми у пари гідравліки. Ми дивимося, у нас перша пара гідравліки або друга, ось де ми можемо регулювати поток. Тобто ми ось де поток плюс можемо виставити у процентному відношенні. Перепрошую, отак. У процентному відношенні, ось де ми виставляємо там 20%, 25%. І відповідно трактор буде розуміти, коли ми нажимаємо, ось де у нас друга пара гідравліки, коли ми надаємо поток, то у нас поток іде із продуктивності 35% від насоса.
Ну і так само іншу, да?
Да, ну і інші ось де функції у нас управління трактором. Якби. Ну і базово те, що у нас ось тут базове меню, заходимо відразу, вибираємо, з яким агрегатом ми працюємо, яка його ширина захвату. Тобто там, умовно кажучи, там виставили там 1,5 метра, будь-що. І в нас же ж тоді вже він автоматично рахує кількість обробленої площі, кількість гектар, які ми зробили за годину, і спаленої солярки літрів на гектар. Тобто щотчики вже тут в базовій комплектації встановлені.
Це дракон, звісно, сумасшедший.
Да. Ну і для оператора тут де все для зручності тут.
Кондьор є? Не кондьор, морозилка.
Да.
Водичку холодненьку.
Отут ось де у нас, да.
А, є, да?
Сюди ми ось де вставляємо, і воно від кондиціонера. Ось де ми фіксуємо сюди пляшечку, все.
Тоді по красоті.
І у нас же сюди охолодження йде. Блок управління кондиціонером тут ось де у нас знаходиться над головою. І тут ось де ми забор воздуха. Або знаружі, або тільки що всередині був, переводимо положення.
Так, ну, в принципі,
Все якби зроблено для людей, все зручно, все комфортно.
все розказав. Трактор, звісно, мощняковський.
Да.
Звірюга дебела.
Да. Так що, знову ж таки, повторюсь, 3 роки або 5 тисяч мотогодин. Гарантія. І навіть є такі випадки, що в постгарантійний період, коли трактор далі знаходиться на обслуговуванні в дилера, і не дай Бог щось трапляється там із двигуном чи з трансмісією, ми можемо звернутися знову ж таки на завод із рекламацією, що ось де навіть після гарантійний період, коли ми все обслуговували, робили згідно регламенту, завод розглядає і також можлива компенсація на якусь частину вартості від запчастин.
Бомба. Вообще, по гарантії, я ж кажу, супер.
Тобто клієнтоорієнтовані і завод, і ми як дистриб'ютор. Ми за розвиток довгопартнерських відносин з нашими клієнтами.
Ну все, Андрюха, дякую тобі за проведену роботу.
Дякую. Дякую, Андрій.
Показав, розказав.
Да.
Хоч будемо знати, що є такий трактор 7720.
Конечно. Нехай заїжджають до нас гості.
Да, кому цікаво, Полтава, яка та вулиця, Половки 100.
Вулиця Половки, 100. Так.
Все, закінчую, бо вже померзли, руки відпадають, морозяка на вулиці, вітер, сиро. Так що дякую за перегляд всім. Пока, і все, звісно, буде Україна.